Так, перший грибочок на сьогодні. Ось така печериця. <laughs> Гарна, красива. І вон там ще. Красивезні тут місця. Ось такий є тут захід. От, проход такий лісний. Гарний ліс запрошує. І пішла дорожка. Фух, як красиво. Поки що нічого нема. Нічого. І сухо. Досить сухо. Тільки пару маслят. Добре. Дуже красива місцина і класне місце. Тут такі в ямки для відпочинку. Сосни. Гарний лісок. Така лавка, столик. Ну, а я йду туди далі. Ви тільки погляньте масштаби мощі бобра. Ось. Просто здоровезні тополя. І от одне дерево він завалив, інше. <laughs> Вон так. Все завалив. Це раніше, це ось нещодавно. І скоро впаде, хоч би не на мене, третє. А, вон там он ще одне. Раніше. Це просто капець. Вон здоровенне яке. Так. Опля. Ух ти! <laughs> Який пеньочок. Ого! Просто капець. Так, піду ще тут гляну, наче є сосни з березами. Може, щось є в болоті. Ну, біля болота нічого не знайшла.
В акацію, напевно, йти немає сенсу. Кажуть, там нема нічого. Може, там будуть опята, але не зараз. Так, ось це що у нас? Так, ну ладно. Заходжу в хащі, ховаю телефон. Хожу, збираю мухомори. Он за скільки. Бачите, гарненькі такі. Думаю, о, ще один мухоморчик. А ні, не мухоморчик. Нарешті. Мій перший краснючок. Гарнюсінький. <laughs> Клас. Мухоморовий рай. Он же скільки. Таке зав'ять, таке болотце, напевно. Така яма. Ой, вон також. Дуже можна сплутати і не підійти до нього, подумати, що це мухомор, а це краснюк. Добре, що я збираю мухомори. А то пропустила ось такого красеня. <laughs> Краснючок. Сьогодні тільки сказала, що я ніколи їх не знаходила. І от уже другий. Який гарний. Такий красивий. Просто клас. Тут дуже волого, мокро, така яма. Їм тут подобається. І багато тут мухоморів, до речі, разом з краснюком. Клас.
Мухоморчик. Та тут неділю назад їх було вообще ціла поляна.
А я тільки що забрала трошки.
Ага.
Знову знахідка. Це маслючок такий здоровезний. А, ні. А може і маслюк переросший. Або якийсь моховик. Ось далі ще один. Я б сказала, що це маслюк зерновидний, зернистий. Так, це він. Або бува такий червивий. Ну, а цей нормальний. Ось такі.
Ух. Просто. Мухомор білий. Рідко мені зустрічається. Це ось такий грибочок. Ось, дуже схожий на бліду поганку, але є крапинки, як у мухомора. От його тут багатенько. Зараз ще ось покажу. Ось такий він красень. Жовтенька така світла-жовта шапинка. Ось такий білий мухомор. Є пантерний, є мухомор червоний, а це ось білий. Дуже отруйний грибок. Ось такий. Схожий на зонтик, є кільце, воно так не рухається, як начебто має. Його тут досить багато. Ось така краса. І вон він там. І тут його скрізь багатенько.
І ось. Ось так виглядає рядовка жовто-червона, красивенна, мощна така, м'ясиста, плотна. А гриб, ну, умовно їстівний, четвертої категорії. Ось такий він красивезний грибочок. Ось його багато. Тут хтось рвав. Вон скільки. Ну, але я один раз скуштувала. Запах не дуже приємний. Більше не збираю. Такий грибочок. Ось такі вже переросші дощовички. Ось, якщо хоч трошки темні всередині, то вже не їстівні. Ось такі дощовики коралові. Ось вони також дощовики, але вже переросші. Краса. А це підгруздок чорніючий. Красавчик. Молочка немає. Такий вже грибочок. Сьогодні день грибалки в мене мухоморовий. Сплошні мухомори. Вон такі красиві просто. І скрізь вони, скрізь ці мухомори. Ось. В лісі. Ось такі мухоморчики. Тому сушу мухомори. Кому треба. Не червіві, класні. Хто побачив грибочок? Ох, нарешті. Я вже сьогодні думала, не знайду. А то одні маслята і все. Ось така краса. Красунчик. А поки сиділа, ще одного побачила. Хтось бачить?
Ще один. Ось такий красавчик. Так, більше поки не бачу. Зараз. А, ось іще один. Ай, клас. Красень? Ну, конечно. І тут. Ой. Ай. Яка краса. Мої рижульки. Мої ви красивюльки. Ось такі рижики. Ай. Краса. Краса. Ось така краса. Це вже, напевно, старий. Ой, зламала. І ось така краса. Це вже все. Ось така маслятки.